Друзі, привіт! На зв'язку Stalker ReAktor. І сьогодні у нас нетипове відео. Зазирнемо сьогодні за край зони відчуження, тобто поза мапою. Що знаходиться за мапою та її околицями. Війшов я на території дуги за мапу. Ось так виглядає простори ліса, водичка. Ось тут я знаходжуся зараз. Але пройшовши трішки далі вдоль річки, я наткнувся ось тут на цьому місці на от таку цікаву річ. Тут є невеличка ділянка з туманом. Ось такі ще промені пробиваються, гарні. Ще трішки далі. Дивіться. Ось тут є така штука, якась аномалія, чи це, що це таке. Потім дим, вогонь окремо від диму. На мене тут напав кровосос. Тобто Alive працює не тільки всередині зони, а й поза нею. Ось йдемо далі. Дивіться, тут дим, тут вогняна аномалія. Але вона не спричиняє ніякого пошкодження. Ось тут аномалія така, тут хімічна аномалія, тут аномалія жарка, магма. А трішки далі, ось дивіться, ось така цікавинка. Такий фонтанчик з написів. Прикольно це виглядає. Добре, йдемо далі. Я хочу добігти до самого-самого краю зони, подивитися, що там, як це виглядає попросту. Ось ми добігаємо до кінця. Тут дуже багато лісу, тому я багато повирізав, щоб вам не дивитися 5 хвилин, як я біжу лісом. Ось тут навіть на диво, на самій окраїні зони <laughs> зустріли мене бандити. Звісно ж, прийшлось з ними розібратися. Ось, а тепер подивимося, що там далі. Ось такі вже розмазані текстурки тут появилися.
Але війшовши ось сюди, на це непрозоре мутне п'ятно, о, я з'їхав вниз. І далі знову ліс був. Але трішки пробігши далі, ось бачите що? Це вже остаточний кінець мапи зони. Ось так це виглядає. Тепер ви будете бачити і знати, як виглядає границя мапи Stalker 2. Добре, йдемо далі, йдемо в залізний ліс. Подивимось, що там знаходиться. Пройшли скрізь стіну. Я використовував консоль для цього. Консольні команди. Також заблокував собі здоров'я, щоб радіація не перешкоджала. І ось ми тут знаходимось. Йдемо на ЧАЕС, подивимося, як виглядить ЧАЕС. Так, ось тут бачу якась драбинка. Заліземо наверх, подивимося, що там. А тут у нас відкриваються чудові краєвиди. Реально гарно. А тут ЧАЕС виглядає як будто б графіка Counter-Strike. <laughs> Мені так здалося на хвилиночку. Що там далі? Там, здається, вертушка якась лежить. Підемо подивимося. Підбіжимо ближче. Да, вертушка лежить розібрана. Тут нічого немає, правда. Ось, спустилися ми вниз. І йдемо ось в відкриті ворота, подивимося всередину саркофагу, що там знаходиться. А всередині, ось тут ми знаходимося. Територія ЧАЕС. А всередині нічого немає. Росте трава і будівля навколо. Я вирішив пробігтися до самого кінця. І зустрів тут, як ви думаєте, кого? Бандита. <laughs> Що він тут робив, взагалі не зрозуміло. А там ще один. Не знаю, хто то. Дуже далеко, тому я його зняв зі снайперки. Добре, виходимо назовні через щілину. Ось воно навіть не закрито. Ось так виглядає ЧАЕС зблизька, з іншої сторони. Добре, йдемо далі. Відвідаємо градирні. Тобто не градирні, а генератори. Ось такий вигляд з будівлі. А ось вже зблизька. Ось ці генератори, що були ще в тінях Чорнобиля.
Чесно кажучи, я не розумію, чому розробники не використовують цих всіх територій, тому що там направду дуже багато територій відкритих, в тому сенсі, що доступних до того, що можна бігати, скакати, везде лазити, і можна було б ще набагато більше зробити цю гру. Ось ми вже добралися до генераторів інших, які вже зроблені у Stalker 2 типово. Ось ми вже на середній території, тут всередині. Ось тут є місце, де ми билися зі шрамом. І відкрита двері на вулицю. До речі, ось тут на оцих кранах, ось тут на цій желізній дорозі, тут ось ці тайні місця, тайники, сховки, які за туманом їх не видно. Ось ми зараз заліземо наверх. Ось тут один із них. Ось на мапі, бачите, тайники в тумані. Тобто будете знати, що це тут, на генераторах. Так, виходимо звідси далі. Подивимося, що там ще далі цікаво. Виходимо на відкриту територію. Якесь зелене озеро. Тут є бункер, у якому є цікавий напис. Тут є комбінезон ССП-100 відкриття знищений, а всередині якийсь напис. Альфа, Дельта, Гамма. X7. Показники з X7, мабуть, чи що. Тут можна його щось увімкнути. Ага, це відкрилася кришка люка. Назовні. Добре, виходимо, йдемо далі. Покинули ми територію генераторів і бігли-бігли лісом і наткнулися ось на такий яр. Мабуть, це, скоріше всього, річка, з того, що я бачу, що вона закінчилась просто тут вода. Ось так вона просто закінчилась. Можна тут спокійно зійти і походити. Ось ви бачите, як це виглядає. А ми перебираємося на іншу сторону. Ось тут це знаходиться на мапі. Ми перебираємося на іншу сторону і біжимо далі. Ось уже я на іншій стороні. І біжимо далі в самий-самий кінець мапи. Тут знову бандити посеред лісу. Цікаво, що вони тут роблять. А лайф працює. Ось добігли ми до такої пустелі, а біжимо ми в самий-самий верхній правий кут мапи зони. Хочу подивитися, чи там є щось цікаве, чи ні.
Ось далі знову потім після тої пустелі ліс. І майже в самому кінці ось якісь бетонні конструкції висять в повітрі. Не знаю, що це мало бути тут. Щось, мабуть, розробники пробували тут робити. Бо це елементи до ЧАЕС, бо перший елемент подібний до бетонних переходів на станції. Ось я тут знаходжуся вже, бачите? Тут ще навіть бій якийсь є. Підемо подивимося, значить, з кровососом. А, точно. Ми ще й кровососа завалимо. Сталкери тут ходять. З самої крайньої зони. Ну, все, добре, йдемо далі. Ще далі, подивимося. О, тут така сама ситуація, теж нас пропустило далі. І ось сам край мапи такий самий, як і з іншої сторони. Ось ми там знаходимося, вже навіть стрілочки не видно, а ми були в самій-самій правій верхній точці. Тобто ось так, друзі. Бачите, ось такі от цікавинки знаходяться поза межами мапи зони. Кому цікаво було, коментуйте. Кому сподобалось, ставте лайки і до зустрічі до нових відео.